Завдяки субвенціям із державного бюджету підприємству обласної комунальної власності «Полтававодоканал» вдалося уникнути зменшення власного капіталу на відшкодування різниці в тарифах для населення в сумі 45 мільйонів гривень. Про це на засіданні тимчасової комісії облради з питань перевірки фінансово-господарської діяльності повідомив Олег Кретович, генеральний директор «Полтававодоканалу».
Отримання державних субвенцій позитивно вплинуло на фінансовий стан "Полтававодоканал". За рахунок субвенцій вдалося частково погасити заборгованість за електроенергію 22,5 мільйони гривень, податок на додану вартість 10,5 мільйонів гривень, послуги "Теплоенерго" 12,5 мільйонів гривень.
Існуючі ціни на послуги підприємства цього року можуть призвести до збитків у сумі 50 мільйонів гривень. Крім того, новими тарифами «Полтававодоканалу» не передбачене відшкодування минулорічних боргів, стверджує керівник підприємства.
На балансі підприємства рахується 310 мільйонів гривень непокритих збитків, що практично дорівнює фактичній заборгованості з різниці в тарифах, яка виникла від надання послуг населенню. Аналіз порівняння даних фактичної та економічно обґрунтованої собівартості послуг з водопостачання та водовідведення з тарифами, встановленими для населення за 2008-2014 роки, показав, що тарифи на водопостачання для населення були на 40% штучно занижені, а на водовідведення на 61% в середньому.
Значна частина обладнання експлуатується понад нормативні сроки – 40, а подекуди й 50 років, наголосили на засіданні комісії. Знос фондів перевищив 70%. Діючими тарифами «Полтававодоканалу» передбачені витрати на капітальні вкладення за рахунок амортизації.